Ми, християни, повинні протистояти всякому злу добром, добрим серцем, добрим поглядом, доброю посмішкою, вчинком і дією. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Коли нас лихословлять, ми благословляємо. Якщо нас переслідують, ми терпимо. Ці слова первоверховний апостол Павел звертає сьогодні до християн Коринфської церкви. А через них ці слова звучать для кожного з нас, так як євангельські наративи є незмінними на всі часи і основоположними для всіх народів, які прагнуть знати Христа, жити у Христі, перебувати з Ним і отримати від Нього вічне спасіння. Апостол Павел закликає благословляти і терпіти, незважаючи на те, хто б і як до нас не відносився. Але як вчиняє сучасна людина, особливо в наш час, коли такий високий градус агресії, злоби, ненависті, коли одна людина іншій говорить декілька слів на підвищених тонах, а та знаходить також у відповідь, щоб відповісти тим же, то невже такі дії, така поведінка відповідає цим словам, які звертає до нас апостол Павел? І що хоче він цими словами сказати кожній людині? Він говорить про те, що зло перемагається добром. Немає жодної іншої сили, яка перемогла б зло. Тому що якщо зло буде примножуватися, відбуватиметься його ескалація, то прийде той час, коли навіть краплі добра не залишиться на цьому світі, і цей світ загине. Саме тому ми, християни, повинні протистояти всякому злу добром, добрим серцем, добрим поглядом, доброю посмішкою, вчинком і дією. І тоді ця крапля добра ще буде у цьому світі, і доти, доки вона існуватиме, до того часу Господь і буде продовжувати життя на цій землі.
Зло як таке є нежиттєздатним. Воно не може принести життя. Воно не має перспективи майбутньої. Воно виконує тільки руйнівну дію. Святитель Феофан Затворник говорить, перспектива зла – це небуття і смерть. Саме так і настане кінець світу. Якщо зло буде примножуватися у такій великій проекції, як це, на жаль, ми бачимо і у наш час, то не за горами, певно, той час, коли ці слова, які промовляє святитель Феофан Затворник, справдяться на цій землі. І ті слова, які у Євангелії нам промовляє неодноразово Господь, також матимуть практичне втілення на цій землі у нашому житті. Тому що коли людина не бореться з злом, коли вона зло впускає в своє життя, коли гріх стає нормою її життя, тоді вона не відчуває того, що повинна бороти все зле і те, що є неприємним Богові. Тоді стирається ця границя відчуття того, що ми творимо неправильні вчинки. Тоді ми знаходимо для себе оправдання, що всі люди так живуть, і я так живу, як і всі, і я не гірше всіх людей. Але наш шлях інший, дорогі брати і сестри. Наш шлях – це шлях глибокого аналізу свого життя, боротьби щоденної з тим, що ми подумали, що промовили чи що зробили, невірно і неправильно. Шлях, яким сам Христос пройшов, нам його проклав, і нам треба тільки тепер йти цим шляхом для того, щоб все, що ним сказано і вказано для нас, ми намагалися виконувати у своєму житті. Якщо будемо це робити, докладати своїх зусиль, то Господь неодмінно дасть нам свою невидиму силу, яка оновлює, відновлює, преображує і дарує нове життя кожній людині ще тут на землі. І тоді кожна людина, християнин, послідовник Христа, відчуває Царство Небесне, яке всередині кожного з нас є, і до якого доторкнутися ми можемо ще тут на землі. А коли не будемо цього робити, коли пливемо, так мовити, по течії життєвій, і зло наповнює наше серце, тоді людина себе віддає в руки диявольські. Тоді зло, яке наповнює її, руйнує цю людину зсередини. І вона керується не Божою силою, а силою диявольською. Більше того, така людина наближається до того стану, який ми називаємо тим, про що сьогодні чули у Святому Письмі. Така людина, яка наповнюється злом і ненавистю, може називатися людиною біснуватою, тому що вона скеровує своє життя так, як їй диктує гріх. І ми чули сьогодні, дорогі брати і сестри, про те, як один чоловік підійшов до Христа Спасителя і попросив, щоб він зцілив його біснуватого сина, який настільки перебував під дією диявола, що кидався в вогонь і в воду. І цей чоловік приходив до учнів, до апостолів, Спасителя, але вони не змогли допомогти йому. І тільки після того, коли Христос виганяє всяку злу і нечисту силу з цієї людини, коли дарує їй нове життя, він промовляє такі слова. Цей рід виганяється тільки молитвою і постом. Молитва і піст – це два крила, як говорять нам святі отці, які повинен використовувати християнин у своєму житті. А святитель Іоанн Златоуст так нас навчає: не бійся поста, бо поста боїться диявол. Піст – це такий стан, внутрішній стан людини, коли вона себе обмежує у всьому. А коли людина себе обмежує, тоді вона дає можливість діяти благодаті Божій у своєму серці. Тому що вона викорінює неправду, гріх, обмежує свої вчинки, дії, слова, думки. Вона тоді очищає себе зсередини і стає тим вмістилищем, де Дух Божий живе і перебуває. І тоді вже не диявольська сила керує цією людиною, а Дух Божий дає їй правильну думку, як правильно вчинити, прийняти рішення, поступити, допомогти і йти далі цим життям. І молитва, і піст, як говорить нам сьогодні сам Христос Спаситель, це ті два крила, які допомагають кожній людині очистити свою душу і наповнити її божественною благодаттю. Людина, яка постує, керована Богом, тому що вона всі свої надії покладає на Господа Творця неба і землі і просить, щоб Він просвітлив думку, дав правильне бачення, світобачення, щоб дав правильне розуміння того, що відбувається у особистому житті і навколо нас, щоб дав ті сили, які нам необхідні пройти і подолати випробування і особисті, і загальні, ті, які випадають на долю всього народу і всього суспільства. Преподобний Паїсій Величковський говорить такі слова: людина, яка постує, яка керує своєю свідомістю, вона зневажає цього злого змія, і диявол відступає від неї. Диявол боїться поста. І якщо ми будемо використовувати цю можливість і благословіння церкви, яке нам дано для нашого спасіння, то ми будемо його також відганяти від свого життя. А ще якщо будемо перебувати у молитві, яка повинна бути в житті православного християнина як дихання, тобто як ми дихаємо часто, так ми повинні і молитовні зітхання підносити до Бога, тоді це та зброя, яка нас захистить від усякої нечистої і бісівської сили, що може руйнувати життя людини. І Свята Церква, дорогі брати і сестри, нас до цього закликає, навчає і подає нам очевидний приклад того, як ми повинні своє християнське життя правильно скеровувати і за допомогою чого йти і шукати той тернистий шлях, який нас веде до спасіння. І ці слова особливо актуально звучать тоді, коли ми вступаємо в період святого Успенського посту. Посту, який ми будемо віддавати на честь Пресвятої Владичиці нашої Богородиці до свята її Успіння. Піст нетривалий, але це той час, який нам Свята Церква відмірює, щоб ми за допомогою поста і молитви боролися з нечистою і злою силою, яка намагає зламати нас у нашому житті. Будемо добре пам'ятати ці настанови. І кожне слово, яке говорить Свята Церква, закарбовувати на скрижалях свого серця. Тому що в кожному слові є не тільки звучання, але глибокий сакраментальний зміст, який передається людині тоді, коли вона проникливо намагається ці євангельські постулати перепустити не тільки через свій розум, але найголовніше через своє серце. Тому що там є Те місце, яке повинно бути приготовленим для Бога. Ми повинні стати вмістилищем і сосудом Духа Святого, який освятить і оновить все наше єство. І, за словами апостола Петра, ми станемо причасниками Божественного єства. Сьогодні апостол Павел закликає нас, щоб ми бороли зло добром. І ми повинні стати мужньо на цей шлях боротьби, тому що наше життя, життя християнина – це шлях боротьби добра зі злом, небесного із земним. І ми уже стоїмо на цьому шляху, ми вже цим шляхом йдемо, тому що його одного разу нам проклав і показав приклад великої перемоги Господь наш Ісус Христос, якому від нас належить всяка слава, честь і поклоніння. Амінь.